Головні істини віри. Є один Бог, який створив усе і всім управляє. Бог справедливий суддя, який за добро винагороджує, а за зло карає. Бог є єдиним у трьох особах: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, тобто Пресвята Трійця. Син Божий став людиною і помер на хресті заради нашого спасіння. Людська душа безсмертна. Божа благодать необхідна для спасіння.